Війна зумовлює важкі обставини і важкі рішення. Іноді потрібно встановлювати факт смерті військовослужбовця або родича на тимчасово окупованій території, аби діяти далі у площині українського законодавства щодо передбачених ним виплат тощо. В Запоріжжі вже є приклади відповідного судового рішення.
Хортицьким районним судом міста Запоріжжя у дуже короткий термін, за одну добу, була розглянута заява про встановлення факту смерті на непідконтрольній території. Рішення підлягає виконанню негайно, тому особа зараз після його отримання може звернутися до відділу реєстрації та отримати свідоцтво про смерть свого близького.
Встановлення факту смерті необхідно для нарахування соціальних виплат родині загиблого. Цивільно-правовий кодекс України передбачає, що заява про факт смерті особи на тимчасово окупованій території, визначеній Верховною Радою, може бути подана родичами померлого або їхніми представниками до суду за межами такої території. І такі справи, кажуть юристи, розглядаються невідкладно з моменту надходження відповідної заяви до суду.
Для того, щоб подати заяву про встановлення факту смерті на непідконтрольній території, треба звернутися до районного суду за місцем проживання заявника. До заяви треба додати документи, які підтверджують родинні зв'язки заявника із загиблим. Це може бути свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження тощо. Також до матеріалів заяви додається акт про настання смерті, який складається свідками загибелі людини. Це можуть бути командири або бійці з військової частини. Також до матеріалів заяви додаються накази про зарахування бійця на військову посаду, а також про наказ про факти його загибелі.
Якщо документи про смерть особи відсутні, то державна реєстрація проводиться на підставі рішення суду про встановлення факту смерті.